Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Внаслідок нічної атаки Р Ф постраждала рекреаційна інфраструктура Вилківської громади, але обійшлося без постраждалих. Загалом над Одещиною вдалося знищити одинадцять безпілотників. Крім того, цієї ночі повітряні сили над всією територією України ліквідували вісімнадцять Б П Л А та сімнадцять крилатих ракет. У північно-східній частині Болгарії на узбережжі Чорного моря виявили безпілотник. Дрон впав приблизно за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Румунією біля міста Шабла. Довжина Б П Л А становить три метри, а боєприпаса на ньому близько п'ятдесяти сантиметрів. Район оточили, місцевих жителів евакуювали. На місце події виїхали інженери для знешкодження заряду вибухівки. У світі циркулює більш заразний штам ковіду Пірола. У нього нарахували вже понад три десятки мутацій, а значить, вакцини можуть бути недостатньо ефективними у боротьбі з ним. Пірола є не лише більш заразним, а й викликає більш тяжкий перебіг хвороби. На початку вересня у Європі зафіксували новий сплеск ковід дев'ятнадцять, і Всесвітня організація охорони здоров'я наголосила на серйозності ситуації. Водночас і у Сполучених Штатах Америки ще від початку липня зростає кількість людей, яких відправляють до реанімації з ковід. Окрім того, зросла і кількість смертей серед заражених коронавірусом. Україна судитиметься через заборону на імпорт зерна. Позов подаватимуть до Світової організації торгівлі проти Польщі, Угорщини та Словаччини. Про це заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. Нагадаю, п'ятнадцятого вересня Польща та Угорщина заявили про продовження заборони на ввезення українського зерна, попри рішення Європейської комісії. До них приєдналася Словаччина, уряд якої заявив про запровадження односторонніх обмежень на імпорт сільгоспродукції з України до кінця року. чотирнадцятирічна дівчинка померла в Одесі від вживання наркотиків. Правоохоронці провели огляд оселі, в якій мешкала померла, і вилучили амфетамін. Його визначили за допомогою експрес-тесту. Також встановили і того, хто продав дівчинці наркотики. Ним виявився сімнадцятирічний одесит. З'ясувалося, що дівчина купила в нього два пакетики з таблеткою екстазі та амфетаміном. Частину придбаного вона вжила, а частину зберігала вдома. Цієї ж ночі дитині стало зле, її госпіталізували до лікарні, де вона померла. А сімнадцятирічному продавцеві тепер загрожує до десяти років в'язниці. Переплатила сто п'ятдесят тисяч за генератори. Поліцейські повідомили про підозру посадовій особі однієї з сільських рад Білгород-Дністровського району. Слідчі встановили, що головний бухгалтер оформила договір купівлі двох дизельних генераторів на загальну суму триста шістдесят тисяч гривень з підприємством, але ціни на товар значно перевищували середні ринкові. Посадовиця не перевірила справжню вартість та переплатила сто п'ятдесят тисяч гривень з бюджету.
За це їй тепер загрожує мінімум штрафу тридцять чотири тисячі гривень або максимум позбавлення волі на три роки. Нині чиновницю відсторонили від посади. Два роки умовно отримав чоловік, який на День Святого Валентина вкрав п'ятнадцять літрів домашнього вина. У чужий погріб крадій вдерся серед ночі, за допомогою лому зламавши замок. Прихопивши три п'ятилітрові бутлі з вином, чоловік втік. Згодом про зникнення алкоголю до поліції повідомив син власника. У суді підрахували, що зловмисник завдав шкоди на п'ятсот двадцять п'ять гривень. У судовому засіданні чоловік визнав провину та розкаявся, але матеріальну шкоду не відшкодував. Та й під час розгляду справи власник вина відмовився брати гроші та просив не призначати суворе покарання. П'ять дипломів вищої освіти у двадцять чотири роки. В Україні зареєстрували нацрекорд номінації «Наймолодший українець», який отримав найбільшу кількість дипломів про вищу освіту в Україні. Євген Нотевський у свої двадцять чотири роки закінчив навчання у п'яти вишах. З вересня дві тисячі шістнадцятого по грудень двадцять другого року чоловік здобув освіту за фахом економіка, право, магістр менеджменту, магістр держуправління і магістр харчових технологій. Чотири із п'яти отриманих дипломів рекордсмена з відзнакою. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.